Участь у підготовці і відкриттю Центру суспільних ініціатив «Український простір». Перші подяки ми хотіли би вручити цьому чудовому колективу, Наталії Онищенко і тим всім талановитим людям, які прийняли участь. Чаплюк Тетяні. Ви чудово співаєте. Дякую вам. Лиходід Варварі. Колективу естрадної пісні КПНЗ «Цехентум», Онищенко керівник. Колективу «Калина», фольклорному гурту з міста Дніпродзержинська. Манайла Анастасії. Колективу
вокально-хореографічного естрадного гуртка «Цхетум».
Колективу «Родослав», керівник Наталія Онищенко. А також солодощі, де там у нас? Є солодощі. Поздравляємо! Концертна програма продовжується. Я запрошую ведучу цієї «Козаки просяться». Ну, це у нас тут будуть такі між піснями паузи, і ми вас запросимо. Слово надається ведучій програми Лілія Радченко.
Усім доброго дня! Я радо вітаю вас з цим чудовим святом і запрошую от сюди до сцени поближче тих, хто любить співати. А у нас на Україні таких немає людей, які б не любили пісню. Не одне свято на Україні не проходить без пісні. А тим, хто буде сьогодні співати, у нас є багато солодких призів. Я один держу тут у руках, щоб ті, хто любить солодощі, підходьте, ми будемо співати, а потім будемо куштувати солодощі. Пісні у нас всім-всім добре знайомі. Ці такі народні українські пісні, які ми завжди виконуємо і вдома, і десь у сусідів, у дворі. І так, підходьте. Дівчата, підходьте з Дзержинська.